Розібрали мені Nissan Ariya, зняли двигун, все зняли, все перебрали.
От. Оце виглядає як дирка. Я думаю, що там тріщина в корпусі.
Зняли полуось, туди завели відеокамеру, побачили, що внутрі є пролом. Потрібен новий редуктор.
Все понятно.
Шестерню.
Да.
Шестерню побило.
Просто розвалив диференціал, тобто от на сателітах лопнула шестерня.
Лопнуло.
Ага.
Через те, що лопнула шестерня, воно і почало молотити.
Да.
Її за... Вона залетіла от сюди, де стоїть конус оцей.
Ага. Ага.
От, її зажувало. І от воно тут розвалило. Получилось.
Розвалили, і потім вже масло витікало повністю.
Да. Получився отвір в корпусі, чи полетіло все масло.
Да. А вигризло класно. Так, ось. Вигризено, погризано, побито. Ось розбит корпус. Привезли нового редуктора. Це повністю новий редуктор, нам повезло, був в наявності. Електро точка юа рулить. Новий редуктор, отак він виглядає. Дивіться, отут підходить двигун, отут полуось з одного боку, полуось з другого боку. Новий редуктор нам взагалі перебирати не треба, просто прикрутити. Але розібрати двигун — це повністю все опустити, новий прикрутити. Кому треба, дам контакти С Т О, дам контакти Електро точка юа, і ви купите все. На Nissan Ariya є все. Все зробили, відразу все працює, все сказали, їдь, не треба дивитись, не треба ставити картонку, не подивись, не а може. Вони були впевнені в собі. Повна розборка двигуна з заміною всіх рідин. Замінили ще рідини, все зняли. двадцять шість тисяч гривень. Поставлю вам накладну, ви побачите. Хлопці, ви молодці. Генерала Шаповала дванадцять. Найкращі хлопці.